Зараз буду робити томлене м'ясо, да, яке в духовці буде десять годин, але перед тим його треба замаринувати на ніч. Постійно питаєте про маринад, розповідаю. Помідори, гірчична олія, можна будь-яку олію, але гірчиця. Якщо у вас є гірчиця, додавайте гірчицю, в мене немає. І імбирю немає, в ідеалі сюди ще імбир, гірчиця, мед, часничок додаємо. Я додаю сюди одразу стільки солі, скільки мені візуально на ці шматочки м'яса проситься. Мені проситься десь дві чайні ложки. Ну і мед. Мед обов'язково, без меду кіна не буде. І буду перебивати в комбайні все. За комбайн зараз ще раз скажу. Дівчата, питаєте за знижечку, зараз все розкажу, все буде. Наш маринад виливаю, закриваю все і лишаю на ніч. А завтра вже поставлю запікатись, випікатись. Одразу готую декілька порцій, потім е, заморожу. У мене формочки такі, яких можна і запікати, і потім заморожувати. А якщо у вас вони не такі, то зверніть на це увагу, бо потім у вас лопається скло. Ви мені пишете, а я не винувата, друзі.